І знову доброго здоров'я. Оце так апарат у мене. Знайомий попросив, ну не зміг я відмовити. Апарат так апарат. Я такого не бачив. Я думаю, ви також не бачили. Це ж у нас що? Schaub Lorenz. Оце так дизайн. Вихід. Отака лейбочка тут у нас. Germany. MC2240. Що ж йому могло статись? Німцю такому. Давайте зараз подивимося.
Вартість і розуміння, що
От антенка є. У мене тут не дуже, ну якби сигнал, прийом, але
які називаються гусеничній платформі. Ці дрони здатні і здійснювати
всі хвилі погано дуже тягнуть.
території. Вони здатні до евакуації
Працюємо для країни. Живий звук. Це була реклама.
Отакі якісь хрипи.
Проект «Життя наповну» на радіо Байрактар представляє партнер Бурбон Джим Бім.
Хрипить ніби. Так, ну і ще що я замітив. Такі невеличкі проблеми з відкриванням цього лоточка. Ось такий тут космос. От він не тягне. Не тягне, не тягне. Ну, мабуть, або якщо там на пасочку, я думаю, що це пасочок. Але в загальному воно працює, я перевіряв, диск грає. Касета також грає. При розборці нічого явного не побачив. Продзвонив саму антенку, тобто і кабель, от який іде від роз'єму на плату, все дзвониться. Також пробігся по конденсаторах, нічого також, ну, Явно і відверто поганого не знайшов. Залишається перевірити живлення. Ось цей кабель іде на плату, яка відповідає за радіо, ось там, ну і плюс індикація і так далі. Є пін VCC, <clears throat> на якому така дивна напруга. Трошки щось видно. Отут 4,5 вольта. Не знаю, не 5, не 3,3. Досить дивно. Стабілізатор на 9 вольт, він в порядку. Пробігся по живленнях мікросхем. Ну, ніби все більш-менш. Ось тут в нас є такий клей сумнозвісний. От він. Ну, маю велике бажання я очистити цей клей. Відчистив клей. Бачимо такі от окисли. Зараз промию і, можливо, ще пропаяю ці піни, контакти. Давайте спробуємо, чи буде щось у нас після цієї чистки. Так, конструкція для ремонту досить незручна. Так, ну як можете чути, нічого це не дало.
Отримай якісну освіту та успішну військову.
Дивимося далі. Добрався я до плати радіо, то ще те заняття. Ну і цікавили мене, які тут мікросхемки, на чому ж воно зібрано. ЛА 1845N. Перш за все перевірю на дев'ятій ножці у нас є живлення. І якщо з живленням все окей, то я хочу виключити ось цю частину, тобто радіо, ось цей блочок, вхідні кола і так далі. І візьму із іншого. Тобто ось цей музичний центрик мене завжди виручає. У мене навіть от кабельок вже припаяний, я його навіть не прибираю звідси. Подаю звідси ПЧ.
Я не думаю, що тут щось розлаштовано і чи тут би щось хтось крутив, то того, що як доступ тут, ну, страшний доступ просто. Подав я живлення, ось так все на купі валяється. І на дев'ятій ножці в нас 5,6 вольта. Це ніби як в межах. Бо в даташиті сказано, що в нас живлення від 4,3 до 8,5. Нормально. Добре, тоді переходимо до схрещування двох апаратів.
Сергій Фаля та Юрій Шкільняк відкриють вам друге дихання.
Так, ну от бачимо.
Розкажуть про новини та акції міста. Як краще оминути
От я регулюю тут звук. А отут в нас хвильки. Пішли шукати щось. От він дротик я. От я його рухаю. Десь краще стає. Все. Все гарно, все чистенько. І це мене не тішить. Що я там буду дивитися, я не знаю в цьому блоці. Ну добре, давайте спробуємо. Запаяв я назад фільтрик. Ось він. Тобто, що тут можна перевірити? Тільки живлення, чи приходить нормальне на цей блок. Отут у нас от тут антена припаяна з того боку. Вона йде от через конденсатор ось цей, через ось таку цікаву хитру. Я так зрозумів, що це катушка зв'язку виконана на отакій от керамічній основі. Гляньте, як цікаво. Ану зараз. О! Це катушка зв'язку, скоріш за все.
Далі <clears throat> з неї одразу от вже на антена IN. Все. І підсилювач в нас тут, здається, от один транзистор є. Всього-навсього один транзистор. Це є ППЧ. Все.
4 20 82. Самовивіз зі знижкою до мінус 15%. Проспект
Але радіо працює. І що ж тут було такого цікавого? Показую. Во. Ну, не знаю, котрийсь, мабуть, один з них. Ну, я з радістю їх викину два. Така от поломочка. Досить цікава. Давайте ще поміняємо пасочок на той люк. І буде все.
Потихеньку збираю апаратик. От покажу ще мікросхемки на CD-секції. Ну, фокус є. Samsung. Samsung. І тут Samsung. Так що Samsung в пальтішку від Schaub Lorenz. Ну так от. Добре. <clears throat> Дозбираємо. Так, тут зараз
Будувати плани на майбутнє. Вона за стільки часу так.
скотчик я наліпив каптоновий, щоб було помітно, бо воно забиває камеру трошки тим світлом. Так, ну що я хочу сказати. Чутливість не краща, не гірша, ніж в стандартних приймачах.
От дротик, скажімо, сильніша станція. Ну, от я дротик забираю, вона ловить. Ну, звичайно, з такою антенкою краще. Ну, але принаймні вже не хрипить нічого, чисто грає.
За 4 роки роботи камер автофіксації водії сплатили понад 2 мільярди гривень штрафів.
Із них півмільярда я.
Ну, можливо.
Там у лісі, на узліссі сова воду дує.
З нас.
Ну, такий Samsung. Вигоди з такого ремонту абсолютно не було. От, набавився я набагато більше, ніж грошей, але просто отримав досвід. Стало мені цікаво, що ж це там таке з тим радіо. Все, всім дякую за увагу. Будьте здорові. А Ігору привіт.